Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і у нас сьогодні філософія рибалки. Розповім, чому саме я обираю бейткастинг. До речі, якщо вам цікава тема бейткастингу не тільки на просторах YouTube, а й на Фейсбуку, то я вас всіх запрошую в мою нову групу БЕЙТКАСТИНГ Live. А посиланнячко залишу в описі. Тож долучайтеся та зробімо її цікавою разом. Хочу, друзі, вам сказати так, що я вам висловлю лише свою точку зору, бо бейткастинг дуже багато рибалок обирають кожен за своїми якимись вимогами для цього. Комусь від бейткастинга треба потужність сету, хтось там м- каже, що товсті шнури йому треба, комусь там потрібно тренувати якийсь фліпінг і все таке інше. У кожного є свій погляд, я вам говорю лише за суб'єктивний, тобто мій. Тож погнали. Так от, друзі, хочу вам розповісти трішки історії. Мабуть, більшість із вас, ті, хто постійно шукає щось новеньке, приходять до якогось певного, до певної такої кризи, да, коли ти вже наловився там всіх цих риб, почав, я не знаю, з поплавка, там наловив якихось карасиків, потім перейшов на фідер, половив там вже якісь лящів, ще щось, потім спробував спінінг, наловив там уже цих всіх великих щук, тонну судаків, і доходиш до якоїсь певної кризи, коли ти розумієш, що ти вже все якби половив, і тобі хочеться щось абсолютно нового, такого, якого ти ще не відчував. В моєму випадку це був бейткастинг. Чому саме бейткастинг? Тому що мені дуже подобається, як він візуально виглядає. Для мене це є дуже красиво, дуже естетично. Завжди мені а, якийсь такий магічний шарм носила ця мультиплікаторна катушка та то, що а, вічка зверху бланка. Не знаю, якось так воно візуально завжди подобалося. <clears throat> На якісь фото або в японських цих роликах, де вони там дуже матьоро всі кидають всі ці свої жабки, я там не знаю, фліпінги, скіпінги, будь-то що. Ну і звісно ж я вирішив попробувати. Не можу сказати, що шлях був до цього легкий, пройшов все те, що зазвичай проходять новачки, враховуючи ще то, що в той час не було стільки інформації про бейткастинг, не можна було подивитися. Тож довелося набити дуже багато гуль, наступаючи на одні і ті ж граблі, тобто там товсті шнури або невідповідні воблери і все таке інше. Але навіть в моменти розчарування, коли ти дивишся, як воно все прикольненько виглядає, то в мене в голові завжди було таке: ти маєш опанувати це, бо люди цим ловлять, значить це інструмент, яким варто навчитися користуватися. Так і відбулося. Через певний час бейткастинг я вже, в принципі, непогано, як мені здавалося, в той час їм володів і від цього кайфував. А від яких саме кайфував моментів, подробніше зараз вам розповім.
Одним із найважливіших параметрів для мене це є ергономіка снасті. Якщо хтось не знає, що таке ергономіка, це хват та зручність користування саме мультиплікаторною котушкою. Нам не треба задіяти другу руку для того, щоб, як в м'ясорубці ми відкрили шпулю, кинули, закрили шпулю, десь там треба нам нащупати ще шнур або щось таке. Тут все відбувається в рази разів простіше. Да? От нам треба закинути, ми просто нажали, і у нас шпуля побігла. При падінні приманки у воду, як відбулося зараз, просто ловимо шпулю, все. Саме це е, також є дуже суттєвою перевагою. Е, особисто для мене в моменти, коли ми там, да, наприклад, десь щось закинули, другою рукою, я там не знаю, можемо почухати собі носа, говорити по телефону або ще щось. Про, навіть проводку, якщо це ривково, ми можемо смикати і підкручувати ось таким способом, е, чекаючи на покльовку. Ергономічно це дуже класно. Це набагато, е, скажімо, разів е, переважає ергономічність з м'ясорубкою. Ще дуже важливим моментом, особливо на початку опанування бейткастингового сету, це є таке дуже гостре адреналінове відчуття саме закиду. Що я маю на увазі? Коли ми вже більш-менш з вами навчилися кидати, да, там вже у нас поставлений якийсь відносно закид, не так кидаємо, як я зараз, що мені там пофіг, як кидати, да, а коли початківець і ще десь от воно на грані фолу, ти граєшся з гальмівними системами, більш-менш вже розумієш, як кидає твій бланк, і ти починаєш якісь воблерочки на відносно тонкому шнурі кидати, розуміючи, що якийсь неправильний рух, і в тебе просто відстрелить цю приманку. Чесно вам скажу, я від цього був дуже довго залежний. Мені капець як подобалась ось ця гра на грані фолу. Я б назвав би її саме так. Тоді це, я не знаю, скільки там у мене тривало досить довгий період, просто це було настільки кайфово, що я вам не можу передати. А особливо, коли я ще ловив ночного судака, це взагалі просто було топчик. Скрізь темнота, ти кидаєш, і тобі треба сконтролювати саме падіння приманки для того, щоб зловити цю шпулю, бо кидати все одно треба було трішки далі. Це були просто такі неперевершені почуття. Ще однією дуже прикольною опцією на мульті це є а, відслідковування падіння приманки. Про що я кажу? Ось, наприклад, ми там закинули, да, підторможу. Ось вона плюхнулась на воду і потягла, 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 гоп, впала на дно. В принципі, в м'ясорубці також це все діло можна відслідкувати по шнурку, але тут у нас шпуля знаходиться зверху, тобто перед очима, і нам дуже зручно відслідковувати саме фазу падіння приманки на дно. Однозначно лайкос за це тільки бейткастингу. Хочу ще дуже сильно загострити увагу на кайфі від закиду саме в бейткастинговому сеті. Якщо ми ловимо м'ясорубкою, там відкрив дужку, як не кинув, воно якось да полетіло. Чи туди, чи не туди, не зважаючи ні на вітер, нічого. Але в мульті ніхрена такого не буде. Вам треба кожен закид тренувати. Новачку треба тренувати, починати боковий, так буде простіше. Наступним тренувати десь за голови, так воно буде більш логічно. І потім там уже комусь ще треба якісь специфічні штуки, можливо, комусь там, наприклад, фліпкаст треба десь е- використовувати. І саме коли ми натренували уже до автоматизму ці всі закиди і відбувається покльовка в певному місці, для чого ми це робили, ось тоді, друзі, да, тоді ось ця мордяка просто розпливається в усмішці і да, я це зміг, я це подолав. Ось це є дуже і дуже круто. Хочеться ще кілька слів сказати про твічинг на мульті. Друзі, я коли твічив м'ясорубкою, якось, ну, твічинг і твічинг, да? Але коли я почав твічити мультом, саме відчуття самого якби твічингу і тримання сету, воно дуже сильно, воно радикально відрізняється від того, е, ті відчуття, які нам дарує м'ясорубка. Не можу сказати, що воно краще, це просто зовсім інше. Мені це набагато більше подобалося, чим м'ясорубка, якось саме за рахунок того, як лежить сет в руці, і відчуття того, що ми робимо з воблером. За умови, що ми не твічимо сто тридцятий воблер півтора унцовою вудкою, а беремо нормальну вудку, яка до нього підходить. Тоді цей сет вам дає а, саме тактильні відчуття такі, які не зрівняються більше ні з чим. Можна ще сказати про бейткастинг, що це є тотальний контроль. Що я маю на увазі? Будь-які закиди, будь-які маніпуляції, що ми робимо, ми все маємо контролювати. Навіть в цей момент за все відповідає налаштування котушки. І це є окремий шарм бейткастингу. Під кожні умови ми маємо або пальцем десь підгальмувати нашу шпульку, або ми маємо трішечки буквально додати або прибрати гальмів для того, щоб наш закид зробити більш ефективним та більш контрольованим. Саме ось ця опція дуже сильно мені подобається в кастингу, коли ти контролюєш абсолютно все то, що відбувається з твоєю приманкою. Ну і як ще можна не поговорити про тюнінг бейткастингу? Це взагалі просто то, що змінює твою катушку, <laughs> дарує їй абсолютно інші параметри. Цей тюнінг, якби я би розділив би на такі, скажімо, два види. Це якийсь візуальний, який нам дає всілякі там примочки-побрякушки, наприклад, якось ці дуже прикольні кноби. І другий – це невидимий. Це коли ми там туди пхаємо всілякі підшипники, ще щось, ще щось. Але найголовнішим, що змінює абсолютно нашу катушку, це, звісно ж, є шпуля. Ми беремо будь-яку катушку, ставимо туди легку шпулю, і це абсолютно змінює все повністю. Це дає нам змогу кидати легші ваги, це дає нам змогу комфортніше працювати саме з цими легкими вагами, намотати тонший шнур, намотати менше шнура і тим самим дуже і дуже поліпшити наш закид і е, комфорт роботи з легкими приманками. Це однозначно м'ясорубка ніяка вам не дасть, це гарантовано.
Тож, друзі, саме такі переваги байткастингу я бачу. Можливо, ще щось забувся сказати, тож ви завжди можете доповнити мене або посперечатися зі мною в коментах. Також долучайтеся до спільноти БЕЙТКАСТИНГ Life на Фейсбуку, тисніть вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал. А я вас всіх обняв та до нових зустрічей. Всім покеда!